Осінь-вдалий час для посадки яблунь, груш та інших зерняткових культур, щоб саджанці добре прижилися і швидше дали перший урожай. Потрібно знати всі тонкощі цієї процедури, які дерева садити в жовтні. Жовтень ідеально підходить для висаджування плодових дерев, є й тільки одна умова: культури повинні бути зернятковими. До них відносяться яблуня, груша, айва, чорноплідна горобина, ірга. Саджанці цих дерев відрізняються тим, що в осінній період знаходяться в активному стані і після посадки швидко утворюють усмоктувальні коріння, завдяки їм рослини отримують необхідну вологу і встигають прижитися до заморозків. Кісточкові культури восени знаходяться в стані глибокого спокою, тому не зможуть забезпечити себе водою. Через брак вологи пагони молодих дерев вимерзнуть від холоду або висохнуть від яскравих променів зимового сонця. З цієї причини сливи, вишні, абрикоси та інші дерева і чагарники з плодом кістянкою садять навесні. Які терміни проводити посадку? Щоб деревце добре прижилося, воно повинно пустити коріння до перших заморозків. Тому перед посадкою потрібно уважно ознайомитися зі зведенням погоди. Деякі садівники орієнтуються на опадання листя з плодових дерев і починають посадочні роботи відразу після кінця листопада. Терміни посадки залежать і від регіону, чим північніше розташована область, тим раніше потрібно починати процедуру. На півночі посадку краще проводити у вересні, в середній смузі, з середини вересня до середини жовтня. На півдні роботами займаються в жовтні і листопаді. Які тонкощі посадки існують? Дуже важливо підготувати посадкову яму. Це робиться за місяць або хоча б за два тижні до процедури. Глибина її залежить від величини саджанця і стану його кореневої системи. Якщо коріння відкриті, яма копається трохи глибше. Середній діаметр викопаного отвору – один один два м, глибина п'ятдесят сімдесят сантиметрів. У процесі копки не можна змішувати верхній родючий і наступні шари ґрунту. Родючий шар відкладається окремо, а потім змішується один відром перегною, один к суперфосфату або нітроамофоски і вісімсот г золи. Цим складом яма заповнюється на два-три і залишається до посадки. Перед тим, як висипати поживну суміш, потрібно вбити в дно ями кіл, до якого буде прив'язуватися саджанець. Довжина кола повинна бути сто двадцять сантиметрів. Коли прийде час висадки, коріння саджанця слід акуратно розправити на горку з суміші ґрунту з поживними речовинами, а потім засипати залишилося сумішшю, ретельно притоптуючи її. Важливо не допустити утворення пустот між корінцями. Коренева шийка повинна бути вище поверхні ґрунту на п'ять сантиметрів, так як ґрунт ще дасть усадку, після чого ця частина дерева виявиться якраз над верхнім шаром землі. Після посадки під саджанець потрібно вилити один-два відра води і замульчувати ґрунт навколо нього торфом, опилом або перегноєм. Потім стовбур потрібно прив'язати до вкопаного кілочка.
після чого кіл обпилюється на висоті трохи нижче першої гілки культури. Посаджене восени молоде дерево повністю приживеться до весни, а в належний час порадує хорошим урожаєм.